Значить, ми сьогодні з вами розглянемо роботу із масивами в RAD Studio. Значить, я вже підготував, створив проєкт, записав його в, зберіг папочку, так як ми робили раніше. От, і, як ви бачите, перевірив, тобто у нас все працює поки що. От, і ми з вами починаємо розробку. Значить, для того, щоб наша програмка працювала, ми з вами поставимо кнопочку, яку будемо натискати для, наприклад, генерації і виведе, для генерації масиву. Тобто на ній напишемо код. Поставимо поле, наприклад, memo. Ну, або давайте лучше краще, напевно, не memo, а поставимо listbox для виведення елементів масиву. От, для виведення елементів масиву. Що ми з вами повинні будемо виводити? Значить, як ви вже знаєте з курсу програмування, ми з вами говорили, що масив являється невпорядкована сукупність однотипних елементів, які можуть бути. Значить, це можуть бути цифри, можуть бути слова, можуть бути букви, ну і люба інформація, але вона повинна бути одного типу. Наприклад, щоб оголосити масив, ми можемо вказати, вказуємо, яким чином, значить, вказуємо, наприклад, змінну, наприклад, змінна масив може бути константа, по-перше, в константах, значить, тоді ми його оголошуємо так. Наприклад, змінна x дорівнює ключове слово array, і в дужках далі перераховуються значення. Наприклад, там, а, ну, чотири, кома, там, мінус п'ять, кома, шість, кома, двадцять, кома, там, мінус двадцять чотири, кома, нуль, кома, шість. О, чи не шість, а нехай буде три. О, дивіться, кожен із елементів, як ми з вами пригадаємо, має індекс. Тобто ось оце у нас х нульове, далі х перше. Нумерація починається з нуля за замовченням. Ось оце х яке? Друге, да? Це х третє, х четверте, х п'яте і х шосте. Всього елементів у нас сім. Від нуля і до шостого. Правильно? І якщо ми з вами тепер хочемо якийсь один із елементів вивести, наприклад, в ось отой listbox, який ми з вами пописа-, е, записали, ми повинні зробити слідуюче. Ми пишемо з вами ключове слово this This. Далі вказуємо listbox один. Далі метод addItem. AddItem. І ось отут вказуємо, що іменно ми будемо виводити. Давайте виведемо зараз, попробуємо змінна x, наприклад, нульове. Змінно x нульове. Запустимо нашу програмку. Значить, відбулася компіляція. Єсть. Нажимаємо. Дивіться, у нас вивелося наша четвірочка. Тобто правильно ми з вами говорили, все у нас поки що правильно. Получається, четвірка — це є не що інше, як х нульове. Значить, давайте я оцей вивід тепер зроблю в циклі. Раз ми знаємо, що у нас є шість елементів, починаючи із нульового, сім елементів від нульового і до шостого, то ми можемо написати елементарно цикл. От я пишу оператор for. Вам, можливо, погано видно, так? І ви мовчите. Давайте зробимо ми з вами option. Ось отут зробимо display і вкажемо за size, візьмемо, наприклад, шістнадцять. Во, ось отакі буквочки будуть для вас трошечки видніші. Значить, я пишу оператор for, далі в дужках ми знаємо, в дужках ми вказуємо, що змінна і присвоїти нуль, крапка з комою до якого значення? До і, до змінна і менше рівне шість, крапка з комою, і змінна і плюс плюс. Тобто крок у нас буде одиничка. І далі в дужках ми будемо робити ті дії, які нам потрібно. Тобто в нашому випадку ми просто будемо виводити е, ці е, змінні на екран. Тільки яким чином? Ось отут вкажемо і. І вийде як? Що, як буде оцей блок нашої програмки працювати? Одразу і присвоїться значення нуль, і в listbox буде виведено що? Х нульове. Потім додається одиничка, бо стоїть і плюс плюс. Х становиться рівне один, виводиться х перше. Потім х становить рів-, і становить рів-, становиться рівним два, виводиться х друге, потім і дорівнює три, виводиться х третє і так далі. Правда? Давайте подивимося, як працює наша програмка.
Значить, нажали і нема нічого. Ще раз нажали і нема нічого. А чому? Ні, тут точка запятої не ставиться. Add і дорівнює. А, резюме. Значить, е, ще раз глянемо. У нас з вами була невеличка помилка, не працювало, тому що е, ось отут ми не вказали змінну і. Значить, попробували запустити, натиснути і бачимо, що у нас всі елементи виведені от в наше е, поле listbox. І кожен з цих елементів має індекс. Тобто ми, виділяючи елементи, можемо визначити, ну, як кажуть, який з них зараз виділений. От, значить, ну, підемо далі. Для масивів ми з вами можемо робити багато-багато задач, і ви вже їх робили, як то кажуть. Ну, по-перше, давайте зробимо, щоб вони нормально виводився, даний масив. Да? А, для цього, для цього ми напишемо так. От дивіться, я зараз через крапочку, через крапочку вкажу слідуюче. Ось отут x, дивіться, який вивід організую, виведення. Ось отаке, що x, скажімо, x, отака дужечка, потім лапки закриті, крапочка, як об'єднання, бо, да, потім вкажу і, змінну і, крапочка, в лапках, дужка закрита, лапки закриті, крапочка. Пишемо далі. І так, е, я зробив те, для, для чого, дивіться. От, тепер виводиться ось так, бачите? Х нульове ось, ну, без знака дорівнює. Зараз ми ще знак дорівнює туди посадимо. Е, ось сюди, після дужок, треба посадити знак дорівнює. Да? І давайте заодно в дизайні виділимо і виберемо властивість font, щоб було трошки видніше. Font, властивість size не одинадцять пікселів, а поставлю я, наприклад, двадцять один піксель. Да? От, і тепер запустимо нашу програмку. Нажмемо і побачимо. От дивіться, виводиться ось так. Х нульове, х перше, х друге і самі значення. От, тобто я ось отут, дивіться, в коді вказав Що в, що в лапках, те просто виводиться. От у мене просто виводиться x, дужка відкрита. Потім через крапочку я вказав, що буде виводитися змінна і. Потім знову через контактацію я вказую, що виводиться дужка дорівнює. І замість оцього у нас буде виводитися елемент сам масиву. І виходить ось так красиво у нас виводяться елементи масива тут. Далі для масиву, як ви знаєте, слід, є безліч задач. Давайте декілька з них розглянемо. Наприклад, нам потрібно знайти суму елементів масиву. Значить, як ми це з вами робимо? Давайте для відображення нашої суми ми поставимо, наприклад, якусь компоненту ось сюди edit, збільшимо дещо шрифт одразу тут у нас горить. От, двадцять один, да, піксель. От. І тут будемо виводити нашу суму, тобто суму елементів масиву. Для цього я перед циклом, да, перед циклом ось отут, введу якусь змінну, наприклад, наприклад, змінна S напишу, дорівнює нуль. Так? І в циклі, коли ми виводимо елементи масиву, ми що зробимо? Ми зробимо сумування. Тобто змінна S дорівнює змінна S плюс x і t. Ось отак. Плюс x і t. Получається, що коли і дорівнює нуль, додається до суми x нульове, потім x перше, x друге, x третє і так далі. І тепер нам залишилось вивести суму елементів. Суму елементів масиву ми виведемо, звісно, вже після циклу, тобто не в тілі циклу. Тому що якщо напишемо в тілі циклу, то воно буде виводитися декілька разів, а нам потрібно всього лише раз після того, як вся сума буде порахована. Тому ми пишемо, що this, далі edit один, властивість, яка текст, дорівнює змінній, змінній S. Дорівнює змінній S. Попробуємо, як працює наша програмка. Натискаємо і бачимо, сума дорівнює чотири. Ну, якщо пододавати, я думаю, що десь воно так чотири і вийде. Да? Далі, багато різних задач. Є, наприклад, е- якби знаходили добуток, що було б, скажіть?
А якби ми знаходили, треба було б поставити ось отут помножити, да? І отут початкове значення треба було б поставити що? Одиничка. Скажіть, а якби ми знаходили тільки суму від'ємних елементів, тоді що треба було б зробити? Треба було б отут написати якусь умову, правда? Тобто, треба було б написати, що if, якщо, далі що? X і t, от дивіться, якщо x і t, в дужках у нас пишеться умова, якщо x і t, що менше нуля, то тоді шукаємо суму. От давайте попробуємо. Нажали. Та ну, та ні, не завис, а просто трошки. От дивіться, мінус двадцять дев'ять. Ну, правильно ж? Правильно. Тобто, можна е, багато чого. Наприклад, а скажіть, а якщо б вам потрібно було, ну, от, наприклад, знайти суму, е, не суму, а, скажімо, за, дивіться, завдання таке, замінити елементи із парними номерами на нулі.
Тоді треба до парні додати такі самі непарні.
Дивіться, на елементи з парними номерами. А в кого парні номери? Дивіться, ось номер два. Правда ж? Парний номер в елемента. чотири і що? шість. Тоді треба було б досліджувати не ікс і те, а що? А і, його номер. Тобто, а як ми можемо знати, елемент парний чи не парний? Надо взяти, получається, що? Дробову частину, правильно? І якщо дробова частина дорівнює нуль, а як ми можемо взяти дробову частину? Що це у нас таке? Це у нас функція fmod, правильно? Тобто fmod i, кома два, правильно ж? Дорівнює нулю. Ось отак, правильно? Тоді що? X і t дорівнює нуль. <coughs> Да. І нам тоді для виводу, от дивіться, в даній задачці для виводу ось оцього недостатньо, що ми з вами маємо. Получається, нам треба <clears throat> показати іще один масив, який получиться, правда ж? Тобто нам треба поставити ще один listbox, бо у нас же другий масив получився. Ще один поставити listbox. І в нього Шрифт поміняю, да? І в нього вивести елементи при натисканні. Тобто, ось отут елемент я замінив, правильно? І ще раз ось оцю строчечку я скопіюю. От, я скопіював цю стрічечку, коли вже замінив елементи, але не в listbox один я вивів, що? А в listbox два. Ну, а цю строчечку по виводу в edit я приберу. Значить, зберегли, запустили. Хочу прибрати. Вот. Дальше. От дивіться, що вийшло. Воно поміняло другий елемент, бачите? Третій елемент. Ну і ще одно. Воно е, в нульового елемента поміняло, бо нуль поділити на два також нуль. Правда ж? Получився. От. Ну якщо ми не хочемо брати нульовий елемент, то можна, дивіться, як написати. Можна отут дві умови задати. От в умові задати іще одну умову. Як задається ще одна умова? Коли є друга умова, то ми з вами першу умову беремо в дужки, другу умову беремо в дужки отут, а між цими умовами ставимо символ and, який означає і. Тобто, якщо перша умова ось оця, а друга умова і, і більше нуля. Тобто, ну, не дорівнює нулю фактично, да? І більше нуля. А можна написати не дорівнює нулю. Ну і тепер запустимо нашу програмку. Дочекаємося, <laughs> поки убереться оця страничка, ой, підказочка наша. І дивіться, тепер получилось. Ага. Не получилося почему-то. Давайте глянемо. О, ось змінна, отут я знов загубив символ змінна і більше нуля. Тому що у нас нажимаємо, дивіться, нульовий елемент залишився таким, як був, правильно? А другий, четвертий і шостий помінялись на нулі.
Ось отак. Далі, давайте поучимося шукати максимальний і мінімальний елемент. Я вам просто нагадаю, це нібито так. От, ідуть дівчата у нас, да, особливо для хлопців, а, для, а, а дівчата будуть для хлопців виявляти, хлопці для дівчат. Шукаємо, наприклад, найкрасиву, найкрасивішу дівчинку. Да? Вона йде у нас з коридора, ми можемо в класі оставляти одну, а буде йти цілий поток їх. І випадати в окно будуть вони. Для пущей. Ну, можна, можна, да, можна яка. Но тут ми можемо лишити лише одну, саму красиву. Як ми будемо тихенько, як ми будемо працювати? І так, зайшла перша, що ми будемо робити? Ми будемо казати: стой, ти сама красива. Правда ж? Ні. А тоді заходить друга. І у нас діє умова. Якщо та, що прийшла, красивіша, тоді вона, стой, ти сама красива, а ти уходи. Правильно? І так, це нам треба робити в циклі, правильно? Тому що у нас будуть приходити, вони приходять, приходять. І так, шукаємо, наприклад, максимальний елемент. Значить, дивіться сюди, я оці строчечки уберу, слухаємо уважно. І шукати ми його будемо в новому циклі. Причому, дивіться, причому я, ну, нехай я обозвав його отим S. Дивіться, ось отим S. Я на початку, перед циклом, оцей цикл у нас що робить? От я напишу отут, дивіться, пояснення напишу, напишу таке. Виведення, ось виведення масиву, да? Масиву. Дальше. Отут пишу пошук максимуму. Як ми з вами шукаємо? Ми з вами домовились, що одразу я кажу, що змінна S, ну чи не S, а, наприклад, змінна max, буде дорівнювати першому елементу, тобто змінній x нульове. Далі, в циклі, цикл уже можна починати не з нульового елементу, а з першого. Я повинен сказати, що якщо змінна x і t, змінна і, буде більше за змінну max, то тоді змінна max буде дорівнювати змінній x і t.
От. І після цього мені треба вивести його на, в наш edit. Я пишу this edit один, властивість текст дорівнює. І ось отак напишемо. Max дорівнює змінна x, ой, е, змінна max. У нас виведеться просто оцей напис, а замість змінної max виведеться той максимум, який получиться в результаті ось цих дій. Давайте запу... Ой, чекайте. Е, значить, ми з вами повинні зберегти все це. А, воно збереглось, да? І ми запускаємо, нажимаємо, і ось отут ми бачимо, що максимум дорівнює двадцять. Це правильно? Правильно. Значить, е- далі.